Адже кажуть, що він між Москвою та Києвом зірваний, зайшов фактично в глухий кут, тому і припинені переговори. Офіційна заява пролунала в інтерв'ю представника українського МЗС в The Times. Заступник міністра закордонних справ України Кислиця назвав зустріч у Стамбулі постановкою без реальних результатів і заявив, що Росія провокувала та принижувала українських учасників, заперечувала існування української нації, а замість конкретних кроків пропонувала робочі групи та чати у WhatsApp для створення імітації прогресу. Україна наголосила, що пропонувала конкретні рішення, зокрема припинення вогню, але Москва погодилась лише на двогодинну паузу для збору тіл загиблих.
Ех, Андрію, я починаю розуміти, чому ранок такий оптимістичний, тому що прокидаємося з новою надією, а потім Російська Федерація, наприклад, починає говорити. І під вечір розуміємо, що настрій дійсно опускається. Але давайте про те, що дійсно цього разу вирішила заговорити ворожа країна. Заявляє, зокрема, що вона готова до переговорів, але звинувачує Київ у небажанні говорити. Сергій Лавров заявив, що можливість двосторонньої зустрічі Путіна і Трампа в Будапешті досі не визначена. І, за його словами, питання саміту зависло після того, як американський президент отримав певні неофіційні підкилимні доповіді.
Державний секретар США Марко Рубіо заявив, що Вашингтон практично вичерпав можливості для запровадження нових санкцій проти Росії. Про це він повідомив після зустрічі міністрів закордонних справ G7 у Канаді. За його словами, Сполучені Штати Америки вже вдарили по найбільших нафтових компаніях РФ і подальші обмеження матимуть обмежений ефект. Тому наступний етап санкційної політики буде спрямований на посилення контролю за дотриманням чинних санкцій, зокрема щодо боротьби із тіньовим флотом.
Well, we can only go by what we see. I mean, they've stated clearly what they want is they want the rest of Donetsk.
Ми можемо судити лише з того, що бачимо. Вони чітко заявили, чого хочуть.
And obviously the Ukrainians aren't going to agree to that.
Вони хочуть решту Донецької області.
So
Очевидно, українці на це не підуть.
what we see now is they continue long-range strikes into Ukraine, obviously to degrade their electrical grid and try to
Ми бачимо, що Росія продовжує завдавати дальніх ударів по Україні, щоб пошкодити енергосистему та, умовно кажучи, деморалізувати країну.
demoralize the country or what have you.
Вони досягли деяких просувань у Донецьку, але втрачають близько 7 тисяч солдатів на тиждень.
And they've made some gains in Donetsk, and they're losing 7,000 soldiers a week, 7,000 soldiers a week in Russia.
Тож зараз оцінка така. Вони висувають вимогу, яку Україна не може прийняти.
So as of now, I mean, that's the assessment we have to make. They've made a demand that Ukraine can't agree to, and so we're sort of where we are at this point.
І тому ми перебуваємо там, де перебуваємо.
Ну а міністр війни Сполучених Штатів Америки Піт Гегсет наголосив, що Америка не може одночасно нести основний тягар у Європі, на Близькому Сході та в Індо-Тихоокеанському регіоні. За його словами, якщо Сполучені Штати Америки зосередять ключові ресурси на стримуванні Китаю, то Європа повинна взяти на себе провідну роль у стримуванні Росії та інших загроз на власному континенті. Гегсет підкреслив, що це елементарний здоровий глузд.
Ігор Попов, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», зараз долучається до нашого ефіру. Пане Ігоре, мої вітання.
Доброго дня.
Пане Ігоре, як ви гадаєте, чому зараз фактично переговорний процес на паузі? Що могло стати ключовим фактором, що ми по факту опинилися зараз на такому етапі мирного треку?
Ключовий фактор – це відмова російської сторони від компромісу. Тому що для того, щоб мирні переговори хоч трохи почалися, вони повинні зняти хоча б частину своїх завищених та неадекватних вимог. Тобто, з нашого боку, Володимир Зеленський вимагає кілька принципових речей. Перше – це спочатку припинення вогню по лінії зіткнення, потім перехід до переговорів. А друге – це те, що під час переговорів політичні питання вирішуються на рівні президентів, а не робочих груп, хоча якісь підготовчі, звичайно, документи вони можуть займатися. І третє, що відхід українських військ із значних територій, він є неможливим, він не відповідає світовим практикам. Тобто може бути дійсно певний обмін територіями для встановлення більш стабільної лінії зіткнення, але вивести всі війська з Донецьку це є неможливо. І Росія повинна на це погодитися, і, в принципі, і Трамп в своїх заявах говорив, що треба зупиняти бойові дії по лінії зіткнення. Але вже після цього дійсно вони заслали і non-paper, так звану, а потім Лавров в переговорах з Рубіо все це розказував усно, що вони стоять на позиціях, які були в 22-му році. І тому, поки вони хоч трохи не продемонструють готовність до компромісів, великих політичних переговорів не буде.
Наскільки довго може тривати подібна пауза і на який період часу затягнутися? І насамперед, від чого це буде залежати, як ви гадаєте, саме зараз?
Залежить від того, які аргументи, або, як каже Трамп, карти з'являться в кожної сторони. <clears throat> Росія намагається показати якісь територіальні надбання і просування на лінії фронту, перш за все, на східному напрямку. Ми це бачимо, Росія намагається руйнувати українську енергетику. І от наскільки вона буде успішна в цих справах, це буде її аргумент. Україна з свого боку консолідує підтримку союзників на двох ключових напрямках, мабуть, зараз. Це перше, ослаблення доходів Росії від експорту енергоносіїв, вуглеводнів. Є 19-й пакет санкцій ЄС, готується 20-й пакет, є рішення по Лукойлу і по Роснефті з боку Сполучених Штатів. І ці рішення дійсно треба дотискати, щоб росіяни втратили там не 5% прибутків, а відсотків 30.
І це реально, але це потребує низки технічних рішень.
Пане Ігоре, а чи не ризикуємо ми, що наші партнери, умовно кажучи, відвернуться на цьому етапі від України, саме щодо мирних переговорів? Так, ну ми чули вже від Сполучених Штатів Америки подібні заяви, що, мовляв, от Європа нехай займається цими зараз питаннями, ми зробили свої кроки, треба ще очікувати кроків від Європи. Зараз ми ще бачимо на тлі цього додаються також в нас і корупційні скандали. Так чи інакше ми розуміємо, що вони не можуть не позначитись на тому, як до нас будуть ставитись в подальшому партнери. Як ви гадаєте, наскільки можна співставляти зараз всі ці речі і як це позначиться, зокрема, на мирних переговорах, якщо вони, звісно, будуть?
Ризики того, що Захід послабить своє втручання в українську війну, <clears throat> вони існували з першого дня війни, навіть перед війною. І тому за кожне рішення треба боротися. От зараз через місяць буде засідання Ради Європейського Союзу, де вони будуть розглядати питання фінансової підтримки України. Чи зможуть вони прийняти рішення про надання репараційного кредиту? Чи знайдуть вони інші інструменти, єврооблігації, гарантії з боку Норвезького суверенного фонду? Розглядаються різні механізми. Це якраз і будуть конкретні рішення, тому що, ну, звичайно, там просто заклики, що треба закінчити війну і Україну будуть підтримувати стільки, скільки потрібно, вони були і продовжуватимуться. Тепер щодо впливу корупційного скандалу, він, звичайно, дуже не на часі. Хоча про те, що в Україні є корупція, всі знали і говорили і давно. І те, що скандал виліз саме зараз, тут є певна конспірологія, в яку поки що мало хто вірить, і тому, мабуть, не будемо обговорювати.
Ну, цікаво, яка саме, бо ви знаєте, пане Ігоре, тут важливо розуміти, що говорили про корупцію – це одне, але коли ми зараз бачимо вже відверті опубліковані і факти, і справи, і прізвища, які фігурують, і суми коштів, ну, так чи інакше, коли ми будемо знову ж таки звертатися до наших партнерів за підтримкою, за допомогою, навіть з того ж самого озброєння, навіть з того ж самого відновлення щодо енергетичної галузі, допомоги нам у цьому, ну і в тому числі щодо мирних переговорів, аби вони нас підтримали, ну, от хочеться розуміти, яка в них може бути реакція, бо зараз досить обережно це все коментують, а то й не коментують взагалі.
А є такий термін рефлективне управління. Тобто, коли робляться якісь кроки для того, щоб примусити іншу сторону ухвалювати певні рішення. Слідство по цих корупційних справах, про які зараз йдуть витоки інформації, воно тривало 2 роки. Тобто опублікувати щось можна було і рік тому, і 1,5 роки тому. Але зараз якраз, можливо, один з найважчих періодів для України, коли вона очікує саме і рішення по фінансовій підтримці і чітку позицію по можливих умовах мирного договору. Саме сьогодні публікується ця інформація. І тому конспірологи кажуть, що це 1+1. Не український телеканал, а досить свідоме співпадіння часу публікації.
Угу.
Але цей серіал лише почався, ми побачили лише перші серії першого сезону «Мідаса», і подальша публікація, поява інших прізвищ, поява інших аргументів в прив'язці до інших дат, вона якраз або спростує, або підтвердить цю теорію.
Зрозуміло, пане Ігоре, почули вашу думку. Дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. Ігор Попов, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», був з нами на зв'язку. Принагідно також зазначаю, що ми залучаємо всіх до нашого ефіру, хто готовий висловитися щодо цієї проблематики, цього питання, хто компетентний може це коментувати. Ми залюбки надамо ефірний час, бо хочеться справді розуміти, що ж насправді у нас відбувалося і відбувається, зокрема в енергетичній.